Я б за те, щоб жоден депутат, який сьогодні в парламенті, не був в парламенті, хоча там є досить багато порядних людей. А чому? Тому що вони несуть оцей принцип кулуарних домовленостей і, скажімо, вирішення проблем в кабінеті голови Верховної Ради. Я не знаю, жартував, що у нас не Верховна Рада України, а Верховний базар України, де відбуваються домовленості, там, торги і так далі, і так далі. Тому я за те, щоб його оновити повністю і щоб парламент став парламентом, який ми бачили на початках незалежності, коли в парламенті відбуваються дискусії, дебати, і під час тих дебатів народжується істина, яка пізніше задовольняє суспільство.
Ну, от якраз оновлення сьогодні хочеться нам усім побажати. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
До побачення, гарний день.
Непомітно збіг час наш.